Всім привіт, з вами канал SV-Glass, і зараз монтуємо кабіну. І хотів вам показати, дивіться, якщо отака от плитка, то дуже файно виглядає, має вид такий. Ну, не знаю, камера передає, бачите, під таку плитку, то есть мат, він дуже непогано виглядає. Ось графіт, він сюди пішов би десь плюс-мінус однаково, ну такий би тож теж був гарний вид мав. Але сюди мат більше, тому що білі двері, тому на такі санвузли лучше робити білий мат, прозорий мат. І буде дуже файно. Друзі, закінчили ми монтувати кабіну. Хочемо показати вам, як виглядає. Що таке сіра плитка, дивіться, і алюміній. Анодірований алюміній. Бачите, я не знаю, камера передає, але воно виглядає взагалі суперово. Ось. Така от суперова якість. Зараз зайду всередину. Дивіться, як, ну, всередині мат у нас зовні сатін, піскоструй. Всередині у нас глянець. Для того, щоб можна було мити там все, його гарно вимивати, чистити. Дивіться, як воно з сірою плиткою під мрамор, як воно виглядає. Воно виглядає дуже, я не знаю, камера передає, але воно виглядає дуже красиво і сучасно. Ось такі коннектора, які держать плюс профіль. Ну, ці кабіни, які ми робимо, встановлюємо від компанії SV-Glass, вони, якщо, ну, без профіля, без цього профіля, вони стоять роками і нічого з ними. Якщо ще робити з профілем, то, ну, коли двері ходять, да, получається, тут воно стоїть якби цільно, ну, йде нагрузка на все скло. Раніше дуже багато компаній робили тут коннектор, отакий точечний, раз, робили тут два, і тут робили третій. А ми якби, ну, прийняли таке рішення, що якщо зробити цей профіль тут знизу, то воно, виходить, йде нагрузка не на точку, а на все скло. І виходить, навіть як без цього профіля, а просто на той коннектор, воно дуже крепко тримається і, ну, в цьому немає сенсу, щоб... Це профіль тут чисто для красоти. Людина спочатку захотіла перегородку зробити, ось перегородку, а потім перезвонила, каже, а можна доробити. І ми вже доточили, типа, зробили оцю глуху частину, і нам вже прийшлось сюди профіль. А так ми обично робимо просто на один точечний коннектор, знизу йде профіль, ну і цього достатньо. Ось така кабінка. Дивіться, як воно закривається, який звук. Чуєте, да? Тобто тут як, майже як холодильник.
Знизу йде порожок, акриловий такий порожок, який, якщо десь буде бризги, то воно не буде, ну, водичка не буде витікати. Ось. І плюс тут така на дверях ще йде, ну, щоб не затікало лишнє. Ось така от кабінка. Дуже класна кабінка получилась. Ось вам на вид знімаю. Друзі, якщо монтуєте такі десь кабіни, обов'язково майте на увазі, що герметик должен бути не дешевий, прозорий. Ось, щоб він такий був липкий і все обезжирюємо обов'язково. Кожен раз, коли ми щось беремо руками, там, це треба все обезжирювати, тоді він крепко приклеїться і він буде служити і не буде проблем. Тому що якщо не обезжирювати, потім знаєте, що виходить? Воно погано приліпає і десь починає тікти. А якщо ви порядна компанія, вам прийдеться за свій рахунок їздити, це виправляти. Ну, це вже буде мінус для бізнесу. Розумієте, да? Ось отак от закривається. Дивіться, як воно виглядає файно. Всередині так воно блистить, а снаружи у нас такий легесенький мат. Раз, закрилася кабінка і ось така у нас кабіна вийшла.